Час новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. У Дніпрі внаслідок підриву авто сьогодні вранці загинув місцевий депутат та голова лівобережної адміністрації Дніпровської міської ради Юрій Федько. Вибух стався близько 7:40 ранку. Разом із Юрієм в автомобілі перебувала його дружина, яка отримала поранення і досі знаходиться у лікарні. Поліція кваліфікувала подію як теракт. Правоохоронці оглянули місце події, зібрали речові докази та провели слідчі та оперативні дії. Відкрито кримінальне провадження.
На оперативній нараді було визначено три основні версії: злочин на замовлення російських спецслужб задля дестабілізації ситуації у державі, неприязні стосунки потерпілого з ймовірним злочинцем, професійна діяльність потерпілого.
Подробиці у нашому матеріалі о 18:00. У ніч із 3 на 4 квітня російські війська атакували Дніпро десятками шахедів. Під прицілом мирне населення, яке кожного разу здригалося від численних вибухів. Внаслідок ударів понівечені будинки та автомобілі містян. Також постраждали адміністративні споруди, газогін та лінії електропередач. Ліквідація наслідків російського терору триває. Детальніше у сюжеті Сергія Скрипника.
Все не поняли, ну, где громко было, где не громко, шоковое состояние. Просто нет слов.
Олена тяжко згадує пережиту ніч. Емоції тримає в собі, втім очі виказують біль. Уламки ворожого шахеда вщент зруйнували її будинок. Вона з мамою вціліла, втім травми отримала бабуся.
Нормально все. Главное, что живы.
Порезы какие-то или...
Да, бабушке голову зашили.
Тут, у спальному районі Дніпра, де ще вчора було тихо й безпечно, сьогодні зрання працюють усі рятувальні служби та приборкують наслідки нічної шахедної атаки. Люди прокидалися від вибухів, а вікна вилітали разом із рамами. Мешканці району, коли зрозуміли, що влучання зовсім поряд, не вагаючись, вибігали з дому, аби надати допомогу сусідам.
Мы выскочили для чего? Для того, чтобы помочь людям, которые, может быть, не могут там уже ночевать.
А ви де живете?
А вот мой дом зеленый.
Щось постраждало чи обійшлося?
Да, ну, постраждали окна на кухне. Такой договор был у нас, что если кто пострадал, обязательно, обязательно должны помогать друг другу. И все.
На місце удару одразу з'їхались благодійні організації, аби забезпечити людей будматеріалами та надати психологічну допомогу.
Ми намагаємось, це надзвичайна ситуація, і ми намагаємось якомога більше допомогти постраждалому населенню. Ми надаємо плівку для забиття вікон, тарпаулін, якщо пошкоджена криша, можливо, це На горіще підійде, та продукти харчування за потребою, якщо немає такої можливості.
Тим, чиє майно зазнало руйнувань, необхідно звернутися до адміністрації АНД району. Фахівці допоможуть у оформленні документів та нададуть усю необхідну допомогу.
За дорученням міського голови працюємо 5 днів на тиждень по прийому документів від постраждалих. Якщо потрібно, то працюємо цілодобово.
Звернутися можна за адресою проспект Мануйловський, 31, кабінет 23, з понеділка по п'ятницю з 10 до 17 години. Щоб дізнатися перелік необхідних документів, звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
У Палаці культури студентів планують відновлювати вікна та реставрувати фасад. Про це нашим журналістам розповів Сергій Оковитий, ректор Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, якому підпорядковується палац. Нагадаємо, історична будівля зазнала пошкоджень внаслідок масованої атаки БПЛА на Дніпро 26 березня. Там вилетіло більше 100 вікон та зо три десятки дверей. Попри це, творчі колективи продовжують свою мистецьку діяльність.
З боку парку і стоянки шахед падав, я так розумію, збитий от приблизно тут. Ми маємо позаду там обгоріле дерево, і от саме ці частинки найбільше винесло вікон і дверей вибуховою хвилею. І навіть десь тут на подвір'ї лежав двигун від цього шахеду, тобто те, що не взірвалося, саме частини деякі. Я розраховую на те, що це буде саме реставрація всього, що ми зможемо сюди закласти. Тобто ми знаємо, що і фасад навіть до прильоту, на жаль, деякий час не було можливості виділяти багато коштів на реставрацію. А от саме для таких будівель, як наш палац, ми не можемо говорити про реконструкцію, тому що дозвіл можуть не надати. А от саме реставрація, вона потребує багато коштів, тому саме ми розраховуємо на благодійні організації закордонні, які піклуються культурною спадщиною. Ми починаємо роботу для того, щоб включити палац до реєстру UNESCO Heritage. Тому як тимчасовий варіант, більш герметичний, ніж ОСБ, можуть бути пластикові вікна, але в цілому ми плануємо цей проект підготувати таким чином, щоб саме реставрація, як це згідно чинного законодавства для пам'яток історичних, культурних, саме провести реставрацію, в тому числі це будуть вікна, двері, фасад, внутрішні роботи. Тобто це дуже великий комплекс відновлюваних робіт.
З 1 квітня на водоймах почала діяти нерестова заборона на вилов риби та інших водних біоресурсів. За порушення закону на фізичних осіб накладається штраф до 680 гривень. Наша знімальна група відправилась у рейд ринками Дніпра разом з інспекторами рибохорони. Чи виявили порушників, розкаже Катерина Мащенко.
Дніпро, 9 ранку. Ми відправляємось на один зі стихійних ринків на лівому березі міста. В ході перевірки однієї з продавчинь інспектори виявили в продажі річкову рибу, вилов якої заборонений в період нересту.
Річковою рибою торгуєте?
Ну, була чуть-чуть.
Да, зараз нема у вас її, да?
Нет, там вот 5 штучек осталось, она підморожена и все.
Ну, а откуда у вас рыба?
Ну, завозят, я не знаю откуда, поставщики завозят.
С накладной?
Ну, конечно, як же. Без накладной не буває нічого.
Да? Да?
Жінка надала товарну накладну, однак документів на дозвіл реалізації риби та документу про офіційне працевлаштування громадянки на робочому місці не виявилося.
Ви, як громадянин, зараз здійснюєте предпринимательську діяльність, і ви повинні бути зареєстровані як предприниматель.
Ну, це всі вопросы к начальству.
Ні.
Я не могу вам сейчас відповісти.
Я начальник зараз. Ви офіційно влаштовані, працевлаштовані чи ні?
Сейчас пока ні. Я тільки прийшла працювати. Я ще не поняла, чи буду я вообще тут працювати.
Це вже
Роман Вячеславович.
Алло, Роман В'ячеславович, тут прийшли до мене інспекція з камерами, з усіма. Питають, як я працевлаштована. Я кажу їм, по договору. А вони мені кажуть, що я цей договір їм повинна дати.
Продавчиня відмовилась надати свій паспорт для встановлення особи, тож інспектори були вимушені викликати наряд поліції за перешкоджання їх діяльності. Правоохоронці склали адмінпротокол за незаконний продаж риби.
вона відмовляється. Вона каже, я не надам.
Я скажу, продавець ушла.
Зараз вона каже, обратно там
Сейчас прийде продавець і все вам объяснит.
Прямуємо до другого ринку на правому березі міста. Тут розташована торгівельна точка пана Андрія, який вже не один рік займається цією справою.
Ну, на данный момент еще Днепр,
На даний момент ще Дніпро. До 5 числа в нас ще виходять рибаки наші, і плюс ще ставки Полтавської області.
Ставок, Полтавская область.
Проте, не дивлячись на великий досвід продавця, відповідних документів про офіційне працевлаштування в нього під рукою не знайшлося. Інспектори виписали довідку.
довідка, це значить, там зазначається час, місце перевірки і зазначається громадян, який предоставив які документи. Потім ми ці документи перевіряємо. І на основанні перевірки Як воно, чи були поддільні вони, ну, чи документи поддільні, чи вони на самом ділі справжні, чи тоді направляються или в другі служби, или ми составляємо протокол.
За один рейд інспекторам рибоохорони Дніпра та області вдалося перевірити 4 продавців на 3 ринках міста. 3 з них виписали адмінпротоколи та довідки.
Рейди проводяться у нас кожен день. Кожен день ми працюємо і вдень, і вночі, тим більше, коли йде нерест, на воді постійно хлопці, постійно в торгові точки, тому що якщо перекриємо потік нелегальної риби до торгових точок, то не буде сенсу самому браконьєру ловити цю рибу, тому що не буде де її збивати. Нам телефонують десятки разів люди, де показують своє занепокоєння, що нерест розпочався, простому громадянину можна ловити рибу в дозволених містах тільки двома крючками, а в той час поряд промисловики ловлять сітками. Хотілося б донести, що це не в компетенції Державного агентства рибного господарства області. Це так законодавець прописав, що правила любительського рибальства прописало, що на території Дніпровського водосховища нерест розпочинається для громадян з 1 числа, з 1 квітня, а для промисловиків з 5. Тому 4 дні промисловики мають право ловити.
Штраф за незаконний вилов риби сягає 680 гривень для фізичних осіб. Однак, крім нього, порушникам доведеться сплатити компенсацію за кожну виловлену рибу у розмірі до 5 тисяч гривень. Катерина Мащенко, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.
50 мерів та представників місцевого самоврядування області напередодні завітали до Дніпра на регіональне засідання Асоціації міст України. Обговорили низку питань, зокрема підтримку сил оборони, взаємодопомогу громад, збільшення ефективності механізмів співпраці та інструменти для активізації економіки.
Попрацювали, обговорили дуже багато різних питань, виробили програму на цей рік, як ми будемо співпрацювати далі. І я хотів би знову ж ще раз сказати, що Асоціація міст України – це фактично єдиний зараз орган, який опікується, який захищає інтереси місцевого самоврядування. А місцеве самоврядування – це влада, яка найбільше наближена до людей.
Війна вже йде четвертий рік, а ви демонструєте, в тому числі силу незламності, підтримку, яку відчуваю особисто я, як представник обласної військової адміністрації, яку відчувають наші представники Сил оборони. Впевнений, що сьогоднішній захід нас приведе до якихось рішень, які ми будемо, в тому числі з нашою допомогою, втілювати в життя. Дякую вам, хочеться побажати спільної співпраці і плідної співпраці.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!